Всім привітики від мене і від каналу «Вийти заміж за італійця». Дівчатка, сьогодні я трошки скривлене лице, бачите, в мене щока напухла. І знову ходжу до лікарів, і знову роблю ці УЗІ, тому що це не зуб, це щось у мене щока напухла від тих. І як оце тут, ну, по-італійськи ghiandole, не знаю, як по-українськи, де канали, де слюна проходить, як вони там називаються. Так що тепер знов приходиться лікування приймати, робити всі ці accertamenti. Ніколи не можна спокійно <laughs> бути без всяких болячок, без всього. Сьогодні знов їздила, і завтра ще буду їздити до лікарів. Вже надоїло теж <laughs> постійно до лікарів. Як не одне, то друге. Одне закінчується, друге починається. Ось такі в мене новини. Це наш коридор. Ідемо робити цей мені радіографію на зуби. Ось такий у нас ліфт. Я вже показувала не раз. Тут ось так з балкона видно. Внутрішній двір наш. Туди ще так іде. Це те, що вам показувала, де машина стоїть зараз наша. Ще ззаді є машини. З ліфта вийшли. Ось такий під'їзд. Я вже теж показувала. І ось двір. Це я вам показувала зверху, цей двір. А задній двір я вам з балкона показувала. Ось тут стоять всі наші машини. Ось це наша. Ось ми під'їжджаємо до цього центру, де маємо робити тут всякі УЗІ і парковка тут біля нього маленька. Ось такі тут. Дом обичний, під низом оце вони ці центри, всякі магазини роблять. Так що тут ось гараж у них теж під домом, гаражі для машин. І тут ось теж ще можна машини вставляти. Ось це такий центр. Лавочки так стоять під цим.
Ось так я ще трошки покажу вам тут, також біля нас. А зараз така вуличка. Це ми вже назад їдемо. Там я вам не буду знімала, не знімала, тому що в центрі тому не можна знімати. Не дозволять мені ніхто. Так що так. Так, у нас ми заїхали, ворота закриваються. Зараз хочу показати вам ще ззаді. Оце я вам показувала ці дерева, які цвіли, вже відцвіли. Ось тут у нас такий вазончик. Дивіться, яка краса, як він цвіте. Здоровий. Скільки квітів на ньому. Бачите, такий, так виглядає. І це так цвіте. Красота, ляпота. Тут автобуси в нас отакі. Оце зараз я показую ось наш дом. Покажу вам ззаді. Там я вам колись показувала, де в нас гаражі закрито було. Ну і зараз теж закрито. Ось тут лимон. Лимонів щось не видно цей рік. Ну, ось так. Тут сходи. Бачите, отут гаражі закриті. Ну, тут такий підйом. Тут як машиною виїжджати, ми колись, бо ми один рік ставимо тут машину ззаді, потім рік спереді у нас парковка. Тут ще розочки такі цвітуть у людей. І оце тут, це в нас навкруг нашого дому отакі. Бачите як? Ось там квартира наша вверху. Це я сюди з балкона як виходжу, то тут показую вам ззаді. А там другий балкон, оце сюди на цей бік виходить туди. Звідти і туди. А наперед дому нема в мене балкону. Оце так назад іду. Це бачите, який підйом тут. Сходи такі <laughs> стрімкі також, щоб піднятися. Ми як ззаді там ставимо машину, то трохи незручно. А тут спереді собі вийшов з дверей і зразу сів в машину. Ну, ось так. А ось наш апельсин. І там лимони ще зелені. Апельсин теж вже застигає, постигає, достигає. Зимою вони тут поспівають. Дівчатка, сьогодні після багато років, як я не робила вінігрет, у мене залишалося два бурячка від того, що я борщ варила, вже готових. Думаю, що б зробити, що б зробити.
І прийшло мені в голову зробити вінігрет. Відварила картопельку, пару картоплин, і цю морку, цибулю додала, огірок. Більш нічого не буду додавати. Перчику, солі. І це в мене сьогодні буде на вечерю, у нас буде такий вінігрет. Напишіть мені, хто як робить цей вінігрет, тому що я бачила в інтернеті, там по-різному його теж роблять і різні інгредієнти додають. Заставила чоловіка свого італійця порізати. Це мені так порізав такими кусками величезними. Поки я побачила, вже пізно було. Я хотіла малесеньким порізати, але нічого, вже так і буде. Так що сьогодні в нас на вечір буде вінігрет. Вже давно-давно не їла. Це ще така рада, що я зробила вінігрет, що я згадала про нього. Так що так. Ось згадала, це слюнна залоза. Як воно там так, якось так називається. Ну, вже сьогодні трохи стухло, бо я третій день сьогодні антибіотики приймаю, то було таке більше, так набагато так. Так що так, дівчата, проблеми постійні. Ну нічого. <laughs> Як кажуть, чорно-біла полоса, буде все добре. Це поїхали в той центр. Завтра ще зранку буду їхати на лице робити, це на зуб поїздила робити. В цьому нашому центрі коштує 20 євро, щоб зробити на зуб радіолучі, ну як називається на українській, не пам'ятаю. І завтра ще 30 євро буде коштувати мене на лице зробити, як УЗІ, ультразвукову цю. Так що на кожен, як я робила ото на живіт, на брюшну полость, то було 60 євро. Такі ціни. Приблизно чому відрізняється, якщо ти робиш там якийсь кусочок, тільки, ну, там, як на зуби, просто зуби робиш, то набагато менше. А як все тіло, теж там можна і стоїть 200 євро, і 150. Оці такі, де засовують там в ту, як воно називається, теж не знаю. То теж воно дороге. Тому що я колись розказувала, але там добре не було чути на відео. Ну, так приблизно. А до лікаря на прийом і 36 євро можна, і більше, залежить як. Якщо такий лікар, що він і для Для всіх працює, ну, якби від держави він делегований, що він має приймати всіх по ціні державній, то там я плачу 36-30 євро за прийом. А якщо приватний, геть приватний, то і 50, і 100 євро, і 80, і як хто бере, по якій причині там ти йдеш до нього. Так що є всякі також ціни, ну, за 10 євро ніхто тобі нічого не зробить, нема такого, щоб ти на прийом за 10 євро, менше 30 до лікаря на прийом. Ось так, сьогодні трошечки таке відео про такі проблеми. Хто писав там, дівчатка, що мені в коментах, що італійські жінки хай попробують тільки піти там, що я там тренділа, що ходять в палестру, ну, типу в спортзал і до парикмахера вони кожен тиждень ходять, що це неправда. Попитайте других жінок, які живуть в Італії, хай напишуть в коментах, чи правда, чи неправда, хто дійсно бачить. Як. Може, якійсь жінки десь попався такий італієць дурнуватий, що нікуди її не пускає і цей. А я б не сказала, що таке є взагалі в Італії. Я таких не бачила, щоб вона не має права там вийти чи до парикмахера, чи собі ці зробити манікюр, чи піти в спортзал, якщо вона хоче йти. Що кажуть, там пишуть деякі, що італійські жінки, як вона вже має сидіти, як вийшла заміж, то вона має сидіти і не рипатися тільки в хаті, бо чоловіки, типу, не пускають їх нікуди. Ну, це ж воно не так зовсім, геть неправда. Не знаю, де вони таке бачили. Може, в якихось забитих там посілках ще таке є, ну, я такого не бачила. Так що не видумуйте, жінки. Десь, може, в когось таке попалося, хтось якийсь один випадок десь і є. Як кажуть, в сім'ї не без урода, і в нас в Україні теж є, всяке буває. Але в основному такого тут немає, так що не треба видумувати. Ще хочу, пишіть мені, які теми ви хочете і ще про що, щоб я вам розказала. Я буду відповідати на ваші питання. Може, яких буде саме більше запитань, на ті буду робити відео. На ту тему підготуюся і зроблю відео, розкажу про що ще хочете. Так що дякую всім, хто зі мною, і за перегляди, і за коменти, які ви пишете. Всім добра, радості і перемоги нашій державі.